Вітаю, мене звуть Елла Авакян. Я податковий спеціаліст вже більше двох десятиліть в Канаді. За останні кілька років я допомагаю більшості українцям в світі податків з деклараціями, з іншими питаннями, також з бенефітами. І ми вирішили записати кілька відео для вас, тому що є одні ті самі питання, і для того, щоб вам допомогти розібратися в тих складних питаннях, які ви не можете самостійно розібратися. Ми будемо показувати це конкретно на прикладах, на відео, на самих деклараціях. Сьогодні я вам розповім, як зайти в My C R A Account, як на нього зареєструватися. Це є електронний кабінет з податкової Канади. І ми будемо це розглядати на екрані крок за кроком, як ми будемо робити цю заявку. Так, зараз ми будемо розглядати питання, як нам зайти в My Account with C R A. Спочатку ми набираємо в Google C R A Login, вибираємо My Account for Individuals. Для тих, хто ще не зареєстрований, ми набираємо C R A Register. Для того, щоб перший раз. Для тих, хто вже має, може проходити і Sign in with Partner, якщо це банківські дані, будемо вносити. Якщо ви завели свій логін і пароль, то ви заходите через C R A Sign In. Або якщо ви ще не подавали податкову декларацію, бо ви тільки нещодавно приїхали і хочете зареєструватися, ви зможете зареєструватися, якщо у вас є або Alberta Digital I D, або B C Service Card, це тільки по двох провінціях, є така можливість зайти і зареєструватися через Provincial Partner Sign In. Зараз я покажу, як зайти через C R A Register. Перший раз, коли ми зареєструємося, це наші перші кроки. Для цього ми набираємо наш S I N номер, дату народження і вказуємо е, наш дохід е, в, за двадцять третій рік, наприклад, з нашої декларації, яку ми робили за двадцять третій рік, з рядочка е, тисяча п'ятсот, ні, п'ятнадцять тисяч. Рядочок п'ятнадцять тисяч, дивимося, яка там є сума, наприклад, тисяча двісті п'ятдесят доларів і там, наприклад, двадцять п'ять центів. Ми центи не вносимо, ми вносимо тільки саму суму. Якщо навіть у нас сімдесят п'ять центів, то ми не округляємо, залишаємо таку суму в доларах, яка є на вашому рядочку. Можуть бути інші рядочки запитуватися, тому підготовте вашу декларацію перед вами, щоб ви могли внести. Для цього Ви, коли тільки реєструєтеся, це перший раз при реєстрації ви надаєте такі свої дані. Після цього другим кроком ви будете вносити свій security код. Для цього ви або входите Sign In, або просто повертаєтеся там, де ви і були, через My Account. Ви кажете: "Я хочу Sign In Partner", якщо ви хочете через банківські дані входити. Або о, другу опцію. Спочатку я вам покажу першу, а потім другу. Значить, Sign In Partner. Ми вносимо наші банківські дані, коли в нас буде запитувати. Наприклад, у нас банк C I B C. І ми будемо вводити свої банківські дані, тобто картку, наш пароль, так як ми заходили би в банк зараз. Якщо <clears throat> ви внесли свої дані через Sign In Partner, ви зможете вже вводити свій е, код, якщо він вам прийшов по почті, і ви вказуєте його, і у вас буде тоді Full Access. Зараз я вам покажу, як виглядає Full Access, тобто у вас є е, меню повне збоку, у вас зліва все ви бачите. А якщо ви заходите через C R A Sign In і вам ще не прийшов код, або ви його загубили і не отримали і не ввели, то ем, неважливо, через яку ой, через який сервіс ви вносите, я вам просто покажу, як виглядає, якщо у вас немає повного access у до вашого аккаунту, і ви зможете зрозуміти, що я маю на увазі, коли ви ще не ввели код, і у вас запитує: "Введіть ваш код". Дивіться, коли ви не маєте ще кода, ви можете зайти і сказати My Account Limited і просто подивитися, як він виглядає. Якщо ви його не отримали, чи якимось чином він вам не прийшов, ви можете ще раз натиснути тут, щоб вам прийшов той код, який іде п'ять-десять днів. І є ще новий сервіс, який називається Interac Document Verification Service. Це якщо ви не хочете отримувати код, не хочете його чекати, і у вас є якийсь канадський документ, який підтверджує вашу I D, то ви можете натиснути. Це дуже новий сервіс, який вказаний тут для вас, яким ви можете скористатися. Для цього ви маєте бути більше ніж шістнадцять років, мати при собі канадські документи, такі як права або паспорт, ну, навряд чи у нас ще хто має паспорт, ну, з новоприбулих, або Provincial Issued I D, це може бути, наприклад, Альберта I D card, але це не включають в нього такі, як Альберта, наприклад, у вас є Alberta Health Card чи Benefit Card, вона там не входить, тому що там немає вашого, вашої фотографії. А той I D card, який ви отримали в registry з вашою, з вашою фотографією, ви зможете за, закачати і показати податковій для того, щоб вона могла вас ідентифікувати без кода. Ви маєте вказати всі оці ваші дані, тобто ваше е, ім'я та прізвище, дату народження, який документ ви будете вказувати, наприклад, driver's license, номер документу, це є номер вашого driver's license, хто його видав, тобто там на самому документі видно, де вам видавали його в Канаді і коли вона буде протермінована, та картка. Тобто, коли ви вже з цим всім підготовили документи, ви можете agree, і вас буде запитувати, щоб ви або через телефон, або через ваш комп'ютер вводи, в, сфотографували цей ваш документ і ввели його. Наприклад, у вас є driver's license, ви е, вибираєте, ем, підтверджуєте, що ви згідні з всіма умовами, і вам показують, що ви будете далі робити. Тобто вам буде приходити на ваш телефон Secure Link. Через цей link ви е, зробите все, що буде написано у вашому. Е, запитувати будуть, що ви маєте сфотографувати е, з першу сторінку, другу сторінку, чи там е, обратну сторону вашого I D, перевірити і відправити їм. Як воно конкретно працює, не можу сказати і не можу показати, бо в мене вже давно є своя зареєстрований My Account, і ще немає тої людини, через кого я би могла би так зайти і показати, тому ми зараз виходимо з цього сервісу. І я вам знову хотіла показати, як виглядає той, що був um, Limited Access з податкової. Дивіться, як він виглядає. Тобто, якщо ми не ввели той код або не зробили той е, Security Verification через е, Driver's License або якийсь інший Issued I D в Канаді, то ми маємо Limited Access, який каже отут зразу Enter your C R A Security Code, тобто, якщо він у вас є, ви тут можете його теж внести. І бачите, що ми не маємо тут майже ніяких ем, такої інформації, так як ми маємо, коли в нас є Full Access. Ми можемо тут побачити все, а у Limited ми маємо тільки частково побачити. Ми навіть не можемо зайти в свій профіль, щоб змінити адресу. Я вам буду зараз показувати все, що стосується My C R A Account, що ви можете тут робити і як отримати інформацію чи відправити в податкову. Наприклад, якщо ми хочемо відправити в податкову інформацію про те, що ми хочемо отримувати Child Benefits, то ми можемо заходити в Submit Documents. Але перед тим, як зайти, нам треба підготовити всі документи. Для Child Benefit ми підготовлюємо R C шістдесят шість форми, так як я вам вже розповідала, як їх заповнювати у попередньому відео, ви можете побачити. Ви спочатку відкриваєте форму, можна її самостійно заповнити, по, продивившись моє відео, Fillable P D F форму, як ви її відкрили, і по моїй інструкції йдете собі заповнюєте. В кінці ви її або вставляєте електронну підпис, або роздруковуєте і ставите свій підпис, скануєте чи фотографуєте, але старайтеся все в одному документі, щоб воно було. Одна R C шістдесят шість форма і друга R C шістдесят шість Schedule. Дві форми підготовили і підготовили всі свої документи. Так, повертаємося до Submit Documents, щоб ви бачили повністю, як можна їх подати. Якщо ви вже подавали документи, то вони будуть вказані тут, які вже були отримані податковою, чи вони там pending, чи вони received. А якщо ви ще не подавали, то не буде нічого вказано. І ви натискаєте знову на Submit Documents, Start. Якщо у вас немає reference number, але ви хочете відправити документи, наприклад, на Child Benefit або на G S T Credit, або кліматичні, вибираєте Topic Benefits and Credits. І тепер вибираєте програму, по якій ви будете подавати. Send documents to support my child and family benefits. Це означає, що ми на дитячі подаємося через вісімнадцять місяців після того, як ми прожили в Канаді. Або ми тільки приїхали в Канаду і збираємося тут далі продовжувати жити. Ми хочемо отримати G S T Credit та інші програми, це такі як кліматичні, які зараз називаються Carbon, Canada Carbon Rebate. Тобто ми вказуємо, що ми будемо подавати документи по цій програмі.
І можемо відправляти документи, які ми підготовили. Для цього я для вас склала списочок документів, які потрібно подавати. Обов'язково ваші копії паспортів, work permit або на дітей Visitor Records, або хтось має старших дітей, мають study permits. А якщо ви у шлюбі, ви маєте свідоцтво про шлюб. Якщо у вас є діти, ви відправляєте свідоцтво про народження дітей, краще, щоб було з перекладом. І підтвердження адреси. По нових правилах зараз податкова хоче бачити три документи, які підтверджують, раніше було два. Тому зараз підготовлюєте документи, їх скануєте, договор оренди, driver's license, або ви просто який, який, якийсь I D ви отримали в Канаді, яке має вашу фотографію і адресу поточну, або якісь листи ви отримали за останні тридцять днів. Це може бути навіть Notice of Assessment від податкової, ну, це для тих, хто вже рік прожили а, і подавали податкову декларацію. Або ви нещодавно приїхали, отримали бенефітну картку, і у вас цей лист разом з карткою є, і він не більше, ніж тридцять днів, і в ньому вказана ваша поточна адреса. Можете вка-, подавати цей лист також. Або інтернет-bill, або якісь комунальні платили, і вам теж приходив bill на вашу адресу. Або вам просто по емейлу приходить від телефонної компанії bill, то його теж можна додавати, там є адреса ваша і ваше ім'я. Тому е, збирайте спочатку ці всі документи, постарайтеся їх просканувати так, щоб було не більше, ніж десять документів. Тобто, якщо у вас двоє, троє дітей, то ви всі свідоцтва про е, народження дітей е, скануйте в одному документі, або всі ваші work permit, visitor records на всіх людей збирайте в одному документі, а не окремо на кожну людину. Ем, або якщо хочете окремо на кожну людину, тобто у вас троє там людей або четверо у сім'ї, значить на кожного окремо всі документи в одному і е, назва документу. Тому що коли ви будете скачувати, то вам дозволяється, перше, тільки такі P D F або Docs, це в Word, або в Excel, або J P G, це фотографії, або отакі формати. Їх не так багато. Сам максимальний розмір це п'ятсот мегабайт, це багато, але самих документів дозволяється тільки десять. Коли ви натискаєте Browse, ви знаходите ваш документ, який ви маєте, він має тут вка-, вже скачатися. Ви вказуєте також назву документа, напишіть кілька, кілька слів про нього, що це є, або просто поставте хоча б свою прізвище своє і upload. Коли ви натискаєте Upload, ви перевіряєте, скільки документів ви скачали. Наприклад, я зараз спробую щось небудь upload, не знаю, щось з десктопа, знімок екрану, наприклад. А, це P N G, він зараз мені не дасть. P N G, дивіться, якщо неправильний а, тип документу, файлу, то мені не дасть upload, і я не зможу його attach, тобто дуже звертайте увагу на те, щоб ваші документи були тільки такого типу, які вказані тут. О, зараз я зможу вам вказати нормальний якийсь документ скачати, який-небудь. C R A, що це таке? Не пам'ятаю, що це, але, напевно, наприклад, response to C R A. І вказую там якесь прізвище. Так, і я кажу upload. Це не значить, що воно вже відправилося податково, це значить, що воно тільки підгрузилося тут, і ви перевірили, що ви його вже маєте. Потім, коли ви вже будете готові, і у вас буде тут кілька а, таких а, документів, якщо якийсь невірний, значить, ви можете його забрати, тоді ви йдете Next. І коли ви вже готові відправляти ваші документи, ви їх всі а, вказуєте і кажете Submit. Тоді вам а, прийде е, на, на вашому екрані буде написано confirmation номер, що вони отримали від вас документи. Зберігайте цей confirmation номер, тому що він вам знадобиться. Я не буду зараз нічого відправляти. А, тому що якщо ви хочете до Submit якісь документи, ви знову можете вернутися в Submit Documents. І якщо ви хочете щось додати, вони будуть тут у вас вже висіти готові документи, і ви хочете щось додати, то ваш confirmation номер буде потрібний. Для цього ви знову вибираєте Submit Documents, кажете, що у вас є а, case або reference number, так? І кажете yes, вибираєте, який то у вас є номер, спочатку як там є, є якась літера, а потім номера вказуєте.
І якщо ви натиснете правильні номера всі, то вона вам дасть далі продовжувати, і ви зможете додати якийсь attachment. Але, звичайно, це може затягнути процес перевірки ваших документів, тому старайтеся зібрати всі документи разом і відправити їх одним файлом, але не більше, ніж десять документів per file. Тобто, так ми розглянули з вами, як можна відправити документи на дитячі або на Child Benefits, або на відповідь податкової, якщо вона вам зробила якийсь запрос. І що я вам хотіла розповісти, що ви можете перевірити кореспонденцію від податкової, які є листи від неї, натиснувши на Mail, і отримати, що у вас є Notice of Assessment, Reassessment, чи Review Letter, чи G S T Notice. Це значить вся кореспонденція, яка є від податкової, ви можете її відкрити і побачити, що податкова вам вже нарахувала якісь виплати чи ні. Ви будете бачити в цій кореспонденції секції від податкової. Якщо ви хочете, наприклад, змінити вашу адресу або надати банківські дані, ви для цього йдете у ваш профайл, і в профілі ви змінюєте. Зараз я зайшла ем, в цей ем, C R A аккаунт як представник, тобто я зайшла як Represent a Client, тут видно, що я представник цієї людини, клієнта, тому а, я не можу змінити ваш профіль, він буде вказаний тут наверху біля Overview, і в профілі буде вказано, що, ну, що ви можете натиснути, що там є адреса, там є ваші банківські дані. Зараз я не можу це, тому що я вам хочу показати, що я як представник не маю права ні зміняти адреси, ні зміняти банківські дані, ні надавати ваші дані комусь через Represent a Client. Тому ем, ви можете це зробити самостійно, відкривши ваш профіль, і він буде вказаний тут наверху. Ви так само можете бачити е, в вашому аккаунті, наприклад, які бенефіти вам вже начисляють, скільки, коли ви будете отримувати і за який період. Ви можете відкривати Statement of Account, коли вам вже платили раніше, чи, чи які вам будуть платити виплати. Ви будете бачити всі ця інформація у вашому аккаунті. Якщо ви там, наприклад, за минулі роки хочете бачити, які у вас були T-slips, якщо ви вже в Канаді, наприклад, не перший рік, перший чи другий рік ви вже здавали податкові декларації, то ви можете бачити ваші податкові декларації або в Mail, а це є Notice of Assessment, або ви дивитесь Tax Returns, які вже були submitted, і ви можете їх відкрити, assessed і бачити, які вони вже були assessed, коли вони були processed. Якщо ж ви хочете бачити, які T-slips були вже відправлені за попередні роки, вибираєте той рік, який вам там треба, наприклад, і вибираєте, чи ви хочете всі slip и дивитися, чи якісь інші. І вам вони будуть всі вискакувати в View, і ви зможете їх побачити чи в P D F, чи ні, можете роздрукувати. А це тільки тоді, коли вони вже будуть available. Тобто за двадцять четвертий рік, якщо ви будете робити свою податкову декларацію, в лютому двадцять п'ятого року вони можуть бути вже з'являтися у вас тут, в цій частинці. Але не всі, вони деякі можуть приходити і в березні, податкова їх може обробляти довше, і вони можуть з'явитися тільки в квітні, наприклад. А деякі slips, які такі як ті, ті три, вони можуть приходити набагато пізніше, і вони можуть вказуватися трошки пізніше самою податковою. А всі інші, ті, хто хоче бачити про DisabilityTaxCredit, це тільки тоді, коли ви з вашим доктором сімейним відправили спеціальну форму, і якщо е, податкова її розглянула, вона розглядає десь до восьми тижнів, і ви отримали yes, то ви отримаєте спочатку mail, тут буде від, від податкової рішення, що вона вам дозволяє робити DisabilityTaxCredit, і тут буде нараховано, скільки і що ви маєте право отримувати чи ні. Навіть не скільки отримувати, скільки цей кредит, до кого він може бути стосуватися. Бо якщо це на дитину, значить, буде вказуватися, що ви як батько чи мати маєте право вказувати це на своїй декларації. Якщо вам потрібний proof of income, це якщо ви йдете на Fair Entry аплаюєтеся чи на якісь а, інші benefits, і вам кажуть: "Принесіть proof of income", ви або можете його з, витягнути за якийсь період а, тут, і кажете search, або йдете і просто стягуєте Notice of Assessment, він завжди є у вашій пошті. Для тих, у кого був reassessment, значить, reassessment – це коли вас перевірили, або запросили якусь додаткову інформацію, або ще щось, і у вас є reassessment, тобто ж саму останню P D F-ку, вашу Notice of Reassessment скачуєте в P D F, і це є і ваш Proof of Income. Чи для субсидій вам треба, чи ще для якихось інших там кредити отримувати вам потрібні на цей документ, ви можете або Notice of Assessment, або скачати Proof of Income.
Краще Notice of Assessment. І останнє, ще хотіла розказати, Андрій Housing так не потрібно. Uncashed checks. Тут немає чомусь. Ага, у мене не буде, бо... Значить, дивіться, у вас, я як representative, знову ж таки, не маю того, але ви, якщо зайдете в свій аккаунт, то з цього боку, десь тут, в цій сторіночці, де Proof of Income, трошки нижче, буде написано, що ви маєте право а, отримати uncashed checks. Це, що це значить? Тобто ви, наприклад, так натискаєте, і у вас буде вказано, що якщо у вас є якісь чеки, які ви, наприклад, отримали на якусь адресу, з якої ви вже переїхали, і ви ніколи її не отримали і не поклали ці гроші на рахунок, то ви хочете, щоб вам, наприклад, їх вислали знову, то по, після того, як пройшло шість місяців, цей чек він уже не дійсний. І ви маєте право запросити, щоб вам дали новий чек, а вислали, а канцелували або анулювали той попередній і вислали вам ці гроші вже на банківський рахунок. То ви натискаєте там, де написано Uncashed Checks, і вибираєте, вказуєте, який то чек, його фотографуєте, чи щось там, ні, не фотографію, щось там будуть запитувати у вас, що яка сума, і ви можете його ем, запросити онлайн, щоб не дзвонити в податкову. Progress Tracker – це означає, що якщо ви тільки що відправили якісь документи нещодавно у податкову, або ви відправили податкову декларацію, то ви можете бачити, коли останній раз що було зроблено. Або який статус, що коли вони хочуть обробити, коли була отримана, наприклад, ваша декларація, і коли вони її target date, коли вони збираються її розглянути, ви можете побачити у Progress Tracker. І ще може бути вам потрібна інформація про audit. Не дай Бог на нього попасти, але це перевірка. Коли є така солідна перевірка, то можна побачити всю інформацію через цей сервіс і відправляти вже конкретно по аудиту, тобто по вашій перевірці, кореспонденцію саме тут. І мати, мати таку переписку з податковою. Ну, думаю, що Client Summary – це є такий короткий опис, те, що ви можете бачити про себе. Якщо вам потрібно, наприклад, платити installments, ви можете їх побачити тут. Це що таке installments, розповім для тих, хто вже не перший рік живе в Канаді. За останні два роки, якщо ваша ваш податок був більше, ніж три тисячі в рік, то податкова вам надішле лист про те, що платіть мені installments, або ви можете зайти і подивитися, чи ви маєте заплатити installments тут, відкрити statement of account. Воно буде написано, що expected installment такого-то числа, щоб ви його сплачували. Вона бачити хоче installment и кожні три місяці, тобто раз на квартал. Тому перевіряйте частіше свою кореспонденцію, яка є тут на mail, приходить. Можуть бути листи, які приходять і називаються, що review letter. Ці листи треба реагувати скоро на них, тому що вони запрошують від вас інформацію на протязі тридцяти днів, а здебільшого дають тільки тридцять днів, для того, щоб ви надіслали ту інформацію, яку хоче отримати від вас податкова. Вона робить запрос, часткове review – це часткова перевірка. Тому треба реагувати на неї скоро, тому що податкова через тридцять днів, ну не зразу через тридцять проходить більше, ніж тридцять днів, там пару місяців проходить, податкова може зробити reassessment, тобто вказати, що ми не отримали від вас ніякої відповіді на запрос такої-то і такої інформації, тому я вам не дозволяю такий-то і такий-то кредит або deduction, або якісь інші витрати по бізнесу, наприклад. Тому ви зараз, можливо, будете їй винні гроші, якщо ви не відреагували на лист і не відповіли, не надіслали документи, які вона хотіла. Тому перевіряємо мейл. Ну, це все основне, що вам треба розуміти в своєму аккаунті. Надію, що
Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було це відео корисно. І я відповіла вам на більшість питань. Якщо у вас залишились якісь питання, будь ласка, звертайтеся в коментарі.